Це ж у нас такий прям родинний слем виходить, ось у нас тут одна родинка, ось там одна новозроблена родинка.
Ну,
Я би хотів зараз трохи від цієї тематики відволіктися, визвати на сцену людину. Ось знаєте, Артем Ельф, коли він тут на моєму місці в якості слем-майстра, і коли я виступаю, в нього була зазвичай до мене типу класична підводка. Як же я радий її зараз використати нарешті проти когось іншого, бо колись в мене були такі самі пасми. Сергій Пасмор, виходь на сцену!
так,
Да, отак. Всім добрий вечір. Е, я буду читати про те, що дуже люблю. Трамваї. Я б чесно, я б нюхав за ними рельси, коли вони проїжджають. То, що це єдине, блядь, що я бачу, а я постійно за них запізнююсь. Давай. Так.
поїхали.
Трамвай Шапіто. Е, Це останній містичний маршрут третього трамваю. Він їде в депо і звідти прямо до раю. Остання хода феноменального шоу. Містом проїжджає трамвай Шапіто. Кондуктор підрубає цирковий марш в магнітофон та почнеться шабаш, сходження з гори Афон. Перший номер – бабці-акробатки. Підкорюючи вагонів шатри, вони їй з вікон залітають, дверей та навіть люків. Як десантура роблять кап... парашути з капелюхів. Що ти бачиш в їх очах? Радість, гнів чи смуток? Там морква є по десять та мереживо клітчатих сумок. Далі фокусник на сцені, лиш пальцем він порухав, і бабці, як кролі, заплигують до нього в капелюха. Він попрохав прикрити очі всіх сентиментальних і розрізав бажаючого залу навпіл. Ноги з тілом розсадив він по вагонах різних та, перетворившись в дим, пропав за ширмою дверей залізних. За ним з'явились справжні фавни, в руках пляшки, там налиті чари, затягують вагон картону гори, на вигляд і статуру справжні йоги. Чудеса гімнастики нам показали, склалися в п'ятак, в картон позалітали, ще й левітували. На них позалітали клоуни веселі, показували буфонади про абсурдність смерті. Кісет, зупинка, клоунський апач. У вагон заходить дужий кат, злітає від сокири в небо клоунячий дах, кров, запі, завіса, тихий плач, антракт. От лопань, справжнє море, таке я бачив тільки на шпалерах. По ньому плавали друїди на галерах, пропонували пластир та правила дорожнього руху. А я взяв пиво, щоб прибрати тугу. В один момент зюрмився люд, проїжджаєм рідний цирк, щільний салют. Ілюзіоніст відкрив нам дію другу, кондуктора сховав у сумку, і трійка мчала вже без водія. Зупинок вже не буде. Йдемо до кінця. Постали медіуми, спіритисти, екстрасенси, говорили з мертвими.
Пізнавали смерті сенси, викликали демонів, почвар міфічних і самого Ктулху, та навіть ляльку Вуду зробили із лабубу, жонглювали лезами, ножами, вогнем та клоунською головою, а кат із криком «О, але оп» присів легенько на фаркоп, забравши тіло із собою. Настав час фіналити, явилися факіри, щоб назавжди залишити в моєму серці діри. Портвейн запивши вінегаром, вагон заповнили вогнем із перегаром, ходили по вогню та жару, та тілом своїм розбухали ще сильніше ватру, щоб з глибини пекла самого Говарда Лавкрафта нам дістати. Та пивом його напоївши, сказали: ковтай шпаги. А Говард, бачивши й гірші справи, взяв Ктулху милого на руху, на рух, блядь, на руки. Їм разом все до снаги. Ковтає шпагу та ковта вагон, а з ними й мене, депо, планету, місяць, всесвіт. А далі тільки вічний сон. Вічний сон. Дякую.
Только
Ваші оцінки Сергію Пасмору.
Ти уяви, буквально у п'ятдесят дев'ять секунд завершив. Філігранно, Серега.
Але так визначтесь, будь ласка.
Ну ти щось одне обери. Зарахуємо як п'ять. Ну, так у нас, на жаль, не робиться.
Так. Підіймайте всі. п- всі так. Так, під, під, так, під, всі п'ять комплектів, будь ласка.
Так, ладно, давайте, давайте ще раз показуйте всі оцінки. Тебе забрав? Ладно, давайте, Фрідрих, чуєш?
Чую.
П'ять, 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 п'ять. А, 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 що, а, що, а що ж, а що ж це таке? Що ж це таке? Ну, ну, ну. Джек!
Оце сильно, оце сильно. Ух.
Ух.